Секрет Коломийської ратуші – історія, що оживає у грі. Авторами цього проєкту стали науковці Коломийського навчально-наукового центру Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, працівники музею історії міста Коломиї, фахівці міської ради та активні громадські діячі.
Ідея цієї гри зародилася ще три з половиною роки тому. Власне, на кафедрі філології Коломийського навчально-наукового інституту ми подумали, що Коломия наша заслуговує на щось таке цінне для того, щоб вивчати більш детально історію нашої Коломиї і залучати до цієї, до цього вивчення наших учнів, нашу молодь і наших студентів. І, власне, влітку ми з кафедрою філології продумали, власне, цю гру і продумали категорії гри, продумали мапу і також звернулися до Коломийської мерії з, з, з цим питанням.
Начальник управління комунікацій та інформаційних технологій міської ради Любомир Зубик каже, що ідея науковців сподобалася всім у ратуші.
Авторський колектив звернувся до міської ради, до міського голови, і він делегував це завдання на той момент, ну і зараз моєму начальнику, зараз це заступник міського голови Михайло Качанський, і він вже безпосередньо долучив мене до цього проекту. Найперший варіант цієї гри, який складався з трьох концентричних кіл, щоб гуляти Коломиєю, і було вирішено, щоб ми щось попробували допрацювати. Як в результаті вийшло, ми на карту дев'ятнадцятого століття Коломиї наклали цих три кола реальними вулицями.
Доктор філологічних наук Олександр Солецький – один із тих, хто долучився до створення гри. Він згадує, з чого все починалося.
Більше вже трьох років тому ми вирішили створити комп'ютерну гру, так, про українських письменників. І е, нам вдалося реалізувати цей проект, але в процесі ми десь собі міркували про те, аби створити ще паперовий варіант гри. І, можливо, це буде гра про наше славне місто.
Кандидатка філологічних наук Ольга Русакова розповіла про цікавий факт створення гри.
До створення гри долучений військовослужбовець Збройних сил України Вадим Дудін. Він і зараз захищає нас на Запорізькому напрямку. Власне, він створив назву гри «Секрет Коломийської ратуші», створив логотип і першу мапу, яка потім трішки змінилася, і ми маємо таку чудову настільну гру.
Автори проєкту певні, що це не просто гра, а можливість поринути в захопливий світ легенд, визначних подій і видатних постатей міста над Прутом. Такі ігри отримали всі бібліотеки громади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».